Удачі тобі, інді! У 2024 році ми бачили ігри, де солдати пірнали на чужі планети захищати землю, принцеса Зельда очолила власну легенду, малий робот подолав неможливе, рятуючи найкращих героїв PlayStation, і гру в покер, не схожу ні на що інше. Є аргументи, чому будь-який з номінантів на найкращу гру 2024 міг би взяти корону, на відміну від минулого року, коли Baldur's Gate 3 та The Legend of Zelda Tears of the Kingdom були беззаперечними фаворитами. Розмаїття ігор від Black Myth: Wukong до Final Fantasy VII Rebirth ускладнило вибір, але зрештою визначився чіткий переможець. Ось найкраща гра 2024 року за версією IGN. Перш ніж оголосити переможця, згадаймо інші гідні ігри цього року, починаючи з почесних номінантів. Ці ігри полюбилися редакції IGN, але набрали менше голосів, ніж переможець і призери. Втім, вони все одно варті вашої уваги. Таємниця розгортається у продовженні чарівної гри 2022 року «Справа про золотого ідола». Через 200 років після подій першої гри піднесення золотого ідола повертається з ще хитрішими головоломками, де ви розкриваєте злочини, що складаються в одну велику таємницю. Серія Fashion Nikki завжди мала своїх відданих шанувальників. Симулятор перевдягань був приємним, затишним способом провести час, збираючи наряди та роблячи персонажа якомога милішим. Але Infinity Nikki – це сміливе оновлення, що поєднує улюблені елементи, дивовижні вбрання та яскравий відкритий світ у стилі Zelda для досліджень. Були сумніви, чи зможе Bloober Team гідно переробити одну з найулюбленіших ігор жахів усіх часів. Навіть Bloober визнав це, згадуючи неоднозначні відгуки на деякі їхні попередні ігри жахів. Але рішучість вірно відтворити оригінал окупилася. Silent Hill 2 дарує один з найстрашніших і найкращих ігрових досвідів року. Вірна всьому, що зробило оригінал чудовим, оновлюючи застарілі елементи, Silent Hill 2 втілює все найкраще з оригіналу, і навіть більше.
Я виконую своє призначення і врятую королівство. Принц Персії, один із забутих великих ігрових героїв, нарешті отримав гру, гідну свого титулу. Ця 2D Metroidvania дарує одне з найзахопливіших відроджень франшизи за останній час. А завдяки точному керуванню, чудовому екшену та захопливому сюжету це найкраща гра Prince of Persia з часів Sands of Time. Black Myth: Wukong зачарував публіку ще з першого трейлера, але це була лише частина історії. Так, битви з босами епічні, а бойова система бездоганна, але це ще й любовне відтворення однієї з найдавніших і найулюбленіших історій Китаю. Це означає, що мільйони гравців нарешті оцінять легенду про принца мавп по-новому. Одним з ранніх сюрпризів року стала гра Animal Well. На перший погляд, це ще одна данина 2D метроїдваніям, але глибше копнувши, розумієш, не все так просто. Хоч геймплей і платформінг чудові, швидко виявляєш, що в серці гри величезна головоломка. Тож хапай блокнот і готуйся напружити мізки, щоб розкрити таємниці Animal Well. Далі йдуть ігри, які ледь не стали грою року, але трохи не дотягнули до переможця. Якщо ви ще не грали в ці ігри, обов'язково спробуйте. Machine Games знову радує нас блокбастером про побиття нацистів. І ні, це не нова частина Wolfenstein. Натомість шведська студія прагнула перенести одного з найвеличніших героїв кіно у сучасну епоху ігор. «Індіана Джонс і Велике коло» – це, по суті, справді чудовий фільм про Індіану Джонса, втілений у грі. Легенда каже, що Велике коло має якусь силу, щось у його геометрії, глибшу силу, що з'єднує ці сторони. І під чудовим ми маємо на увазі рівень оригінальної трилогії. Підкріплена неймовірним втіленням Троєм Бейкером культового археолога Гаррісона Форда, «Велике коло» здається здійсненою мрією для кожного, хто виріс у захваті від таких фільмів, як «Останній хрестовий похід» та «У пошуках втраченого ковчега». Інді ніколи не був героєм стріляниною. Натомість він використовував розум та силу, щоб розгадувати давні загадки та долати лиходіїв. І це те, що Machine Games чудово адаптували тут. Чи то досліджуючи стародавні катакомби Ватикану, чи підкрадаючись до фашистів і б'ючи їх по голові, Велике коло буквально ставить вас у брудні черевики Індіани Джонса, і виявляється, це настільки весело та захопливо, як ми й уявляли.
Чому це називається легенда про Зельду, якщо головний герой Лінк? Це питання, яке більшість ставила собі хоч раз у житті. Що ж, більше не питайте, бо Відлуння мудрості робить Зельду героїнею власної легенди у цій новій пригодницькій грі з виглядом зверху. Візуально схожа на рімейк Пробудження Лінка 2019 року. Відлуння мудрості — справжня гра серії Зелда з класичними головоломками та підземеллями. Вона явно перейняла досвід новіших ігор серії. І хоча Відлуння мудрості — це більш класичний досвід Зелда, вільна творчість подиху дикої природи тут присутня завдяки механіці відлунь, що дозволяє Зельді викликати будь-який предмет чи ворога, що призводить до різноманітних божевільних рішень. Застрягли на іншому боці уступу? Просто складіть купу ліжок разом, щоб перейти. Елементарно. Доведіть собі, що маєте силу та мужність бути пекельними дайверами. Чи робите ви свій внесок у війну за порятунок галактики? Я роблю свою частину. Якщо ні, стрибайте в Helldivers 2 і нищіть інопланетян та роботів. Arrowhead Game Studios створила одну з найкращих ігор року з продовженням шутера. Переосмислена як шутер від третьої особи, Helldivers 2 – сатира на військовий комплекс, а також захопливий екшен з потужною зброєю, ракетами та земним патріотизмом. Це наближається. Возз'єднання. Коли світи зливаються. Я чекаю, Клауде. Після прелюдії Final Fantasy VII Remake ми нарешті поринаємо у пригоди другої частини трилогії. Final Fantasy VII Rebirth охоплює найважливіші моменти оригіналу, але також є блискучою рольовою грою з відкритим світом. Що одразу впадає в око, це велика любов Square Enix до цих персонажів. Очевидно, Square Enix хоче, щоб гравці проводили якнайбільше часу з Клаудом, Аерітом, Тіфою, Барретом і Червоним 13, надаючи багато побічних квестів, міні-ігор і розширюючи моменти, щоб ми могли довше побути з командою перед боротьбою з Сефіротом. Це робить ці моменти ще ціннішими, враховуючи кінцівку Rebirth і наближення фіналу.
Життя Astro Bot почалося як скромний талісман для демо-версії Playroom. Щоразу, коли Sony мала нове обладнання для показу, будь то гарнітура PSVR чи PlayStation 5, Astro Bot був там, щоб провести гравців через особливості нової системи, яку Sony хотіла продемонструвати. Але з Astro Bot чарівний маленький талісман нарешті виходить на перший план. Цей яскравий 3D-платформер не лише демонстрація потужного GPU та швидкого SSD PS5, адже між неймовірною креативністю на кожному рівні та в складних забігах Astro Bot – це чисте захоплення і диво. Кожна здібність Astro Bot від надування до ударів банджі кулаками веселить навіть досвідчених гравців. Не перебільшуємо, але PlayStation, можливо, знайшла свого Маріо. Для древніх ельфійських богів вони були жахливими тиранами. Найгірше ще попереду. Після короткої перерви з іграми-сервісами на кшталт Anthem і поспішного випуску Mass Effect Andromeda, BioWare повернулася до того, що вміє найкраще. Класична RPG з чудовими персонажами, дотепними діалогами та можливістю створити унікального героя. Хоч BioWare повернулася до основ, є одна сфера значного покращення. Бойова система. Не буде перебільшенням сказати, що це найкраща гра BioWare в плані геймплею, від боїв з мечами до дослідження підземель і містичних місць. Хоч це лише перша гра відродження BioWare, всі погляди знову прикуті до легендарної студії. Це просто покер з елементами рогалика. Пам'ятаємо, як недовірливо реагували, коли друзі вперше розповіли, що всю ніч грали в гру Белатро. Наскільки вона може бути хорошою? Виявляється, після тисяч партій і сотень годин гри Белатро все ще тримає нас у полоні. Можна багато сказати про адиктивність Белатро і її магічну здатність змусити зіграти ще раунд. Причина швидкого успіху Белатро в тому, що вона поєднала одну з найстаріших ігор Америки з популярним жанром рогалика.
Поєднання класичних правил покеру з випадковими картами Джокера і Таро, що підсилюють комбо та рекорди для проходу в наступний раунд, це справжня ігрова насолода. Белатро створює нескінченні моменти захвату і розчарування в рівних пропорціях. Все, що вам треба, це правильно зіграти своїми картами. Буквально. Роками культова РПГ серія Persona від Atlus перетворилася з андеграундної японської гри на один з найбільших франчайзів у сучасному геймінгу. Але з Metaphor ReFantazio стало ясно, що розробники Persona прагнули досягти нових висот. Змінивши сучасну японську школу на фентезі світ з довговухими лицарями та ніндзя-кажанами, Studio Zero від Atlus створила глибоке роздумування про політичні конфлікти. Постає питання: коли вони мертві, хто ж посяде трон? Після смерті короля Ухронія, розділена расовими упередженнями, починає перші народні вибори, що запускають грандіозну пригоду. Для фанатів серії Persona тут знайдуться знайомі елементи. Гравці досліджують складні підземелля з монстрами, а у вільний час будують стосунки з партією та жителями країни. Але якщо Персона підкреслювала цінність юнацької дружби, Metaphor піднімає глибші питання: що визначає обов'язок лицаря чи відповідальність багатих? Чи можна подолати біль расизму? І чи варто прагнути до релігійної толерантності? Ці непрості питання відкрито обговорюються протягом 70 годин гри Metaphor. Хоча Studio Zero не дає чітких відповідей на ці запитання, вона підкреслює важливість емпатії, доброти та сили перед страхом і ненавистю, які можуть вкоренитися у світі, де лідери обіцяють порятунок за безумовну відданість. Ці філософські роздуми загорнуті у стильну покрокову РПГ, що виглядає й відчувається приголомшливо, з чудовим дизайном персонажів від Сігенорі Соедзіми та музикою Сьодзі Магуро, і ви зрозумієте, чому Metaphor ReFantazio – вибір IGN як найкраща гра 2024 року.
Тож вітаємо Metaphor ReFantazio та Studio Zero, а також усіх переможців та призерів IGN Awards 2024. Не забудьте переглянути повний список переможців у категоріях «Найкращий фільм», телешоу тощо. До зустрічі у 2025!